Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо в'язати ось таку маленьку сніжинку. Я буду в'язати з пряжі Alize Forever гачком 1,6 мм. Розпочинаємо ми з кільця, у яке нам потрібно пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик у нас замінюють 3 повітряні петлі, а далі ми робимо ще 11 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Стягуємо кільце і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І завершуємо цим перший ряд. Далі ми робимо одну повітряну петлю підйому, потім пров'язуємо іще 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в цю саму петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю ми просто пров'язуємо один стовпчик без накиду. Далі повторюємо ось цей елемент. Спочатку ми робимо стовпчик без накиду, а тут у нас замінила його перша петля. Далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в цю саму петлю стовпчик без накиду. У наступну петлю один стовпчик. Далі знову стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в цю саму петлю стовпчик без накиду. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд.
У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу повітряну петлю, яку ми робили для підйому замість стовпчика без накиду. І тепер нам потрібно трошки перемістити початок ряду. Тож у дві петлі ми пров'язуємо ще по сполучному стовпчику. Початок ряду ми підняли трошки і тепер починаємо наступний ряд. Тут ми будемо вже сам візерунок сніжинки вив'язувати. Ми робимо повітряну петлю замість першого стовпчика без накиду. Потім ось цю велику петлю арку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. І в першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. Далі ще два стовпчики без накиду, 1, 2. І пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У першу з цих 8 сполучний стовпчик і далі в арку 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. У першу сполучний стовпчик і ще 2 стовпчики у велику арку ми пров'язуємо. Один стовпчик без накиду і другий. І таким чином ми зробили вершинку. Далі ми одразу переходимо на в'язання у наступну арку петлю. Пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. У першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. 2 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряні петлі. У першу з них сполучний стовпчик. 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, сполучний стовпчик і ще 2 стовпчики без накиду.
Розправляємо петлі, щоб вони рівномірно лягали, і переходимо до в'язання у наступну петлю арку. Ще одну пров'яжемо разом, а далі вже самостійно. Ми робимо 2 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 повітряні, у першу з них сполучний стовпчик. 1, 1 і 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У першу петлю з цих 8 сполучний стовпчик. 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 повітряні, у першу сполучний і 2 стовпчики робимо ще без накиду. І таким чином ми дов'язуємо увесь ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, яку робили на початку ряду. Протягуємо трошки ниточку і заводимо гачок в цю саму петлю зі зворотного боку, куди протягуємо ниточку. Вже тут ми робимо повітряну петлю, обрізаємо, розправляємо вершинки, кінці ми фіксуємо за допомогою голки, зайве обрізаємо і так само цей кінець. Акуратно протягуємо ниточку поміж стовпчиками і фіксуємо між петлями.
І ось така маленька сніжинка у нас вийшла. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!